Так, всім привіт, з вами я, Тета з Майнкрафта.
Всім привіт! Всім привіт, з вами я, Бакбакінда, і сьогодні.
Що це за баг, дивись? Згадай, що це, це кровать багана. Ну це.
Ну,
О, що це?
Алло, тета, алло, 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 алло. Тета, дай мені.
Де зелька?
На собі зілля. Тета, та алло! Я що
Алло, алло.
Алло, принеси мені навоза.
Добре, зараз буде навоз. Хто не пам'ятає, він мене в крісло. Я йому буду тут. Так, би привіт. А, ні, ні, нічого.
Давай.
Що ти за багана? Не, не телефон. А можна до тебе на чай?
Ні, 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 мені пора.
А про годину.
А стоп, а яка зараз година?
10 ранку.
О, ні, ні.
Ти під ванну. Ванну під
Ні, я не. Так, я йду сюди. Так. Стоп, що ж.
Блін. Рептилія, я його комнату не знаю, де.
Так, давайте, давайте. Так. <laughs> Ви знали. Це моя тайна лабораторія. Так. Так. А ну стоп, мені треба зелька невидимості. Ой, стоп. Треба покидати свою хату. І знаєте, що я хочу зробити? Експерименти буду робити. Треба буде.
Братиш, тепер ти сюди.
Так. О, ой! Ой, впав кудись. Ну ладно, йду в зіліварку. Треба свою зіліварку. О, що це було? О, ладно. Так. Так, тепер треба все поневидимити, щоб ніякий. Стоп, я теж невидимий, ви мене не бачите. Так, йдемо. В нашу лабораторію. Вона мені дала навоза. Прекрасно. Прекрасно.
Так, дивіться, що в мене є тут всякі різновидності. Ха. І сьогодні, а ви там не бачите? Бичка свого.
Угу. Зараз я підтролів.
Так, стоп, треба на острові розкрафтити. Скажете, на що? Ха-ха, бо треба. Так, треба взяти алмази, ізумруди. Побачите, що я хочу зробити. Так, пічку, треба шукати пічку. То де вона? А, це є пічка. А! Та що це таке? Ай-яй-яй, хто це? Привид! Це що? Це що? Це хто? Боже, боже. Ай, боже, боже, боже. Так, секунду, секунду. Не ко, куру. Це цей. Ні, не цей. Оце. Так, треба поставити це замість невидимості. Так, давайте, давайте йдемо. Зараз я дещо покажу. Мой. Ай, та що на мене? Стоп, розривайте столі. Так, треба поставити. Давайте, діти. Ідемо. Зараз. Ой, чекайте. Так, щось у мене там. Так, мені зельку без креативі на того, ну та ж само не робиться на приводи, чи хто то такий, блін. Бубочка така реакція. Стоп, зараз я вам покажу то, що хотів показати. А що з моїм домом? Ей. Де давайте? Давай, давай, давай. Це, щоб ви знали, така штучка. Треба нам її поламати. Блін, я виживання, це жалко. Тепер мене нема креативу. Блін, що я робиться? Це не так. Це точно той. А! А! Стоп. Ну я зараз дам. А де зіліварка? А де? А де мої зільки? О, я зараз комусь понадаю. Без проблем. Я світло зроблю по іншому методу. Та йдіть ви доски звідси.
Так. О, ага! Ага! То це ти!
Ага, і це я.
Ах, я тобі зараз понадаю. Так, зараз.
Я пішла зробити твою деревню.
Стоп, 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 стоп! Опа, так! Тобі.
О, я чуть не здохла.
Ну, бик зараз пожалується. Ну, бикінда злий. Бик бикінда злий, коли він злий. Так, креатив вернувся, нарешті. <laughs> Де ти сказала мені? Ага. Туда, все зрозуміло. Тебе я зараз тобі дам. Ох, дам.
А цьому домі капець.
<laughs> А тобі теж капець. О боже, боже, боже. Ага. А де, а де? Ах, ти мудра. Ну ти мудра, ну ти мудра, ну ти мудра.
Ой, не вбивай, не вбивай, в мене нема спауна.
Получай. Все. Всім дякую за просмотр. Ви бачите, як нас построїли.
Всім па-па.
Всім па-па! <laughs>